Які є проблеми у вашому мікрорайоні?
Ой, у нас отам во дворі є таке, така будова, вона вже стоїть, я не знаю скільки років, і кожен, е, хто йде в депутати, обіцяє нам щось зробити. Але нічого не зроблено і досі. Да, і до війни років за п'ять, мабуть, до навіть повномасштабної, коли не почалася. Зараз скажу точно, дві тисячі одинадцятий рік, коли воно стало отакі, отакою розрухою. Зробіть що-небудь, будь ласка.
Зрозумів. А які є плюси у вашому мікрорайоні?
Плюси. Все поруч, добрі люди, всі працюють, все працює. Це основні плюси.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Ой, мабуть, вже зараз не пригадаю. Мабуть, вже ні. Не пригадаю. Пам'ятаю, знаєте, кого останнього? Ой, дай Боже пам'яті. Зві... З... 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 на З. Е, Звенигородський, ні, за, з, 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 з. Не пам'ятаю на буковку З. Оце він обіцяв і площадку трошечки зробив біля тієї будови, але будова та так і залишилася. Це у нас на як біч, там і наркомани, і все, що хочете. Там поліція чергує, але толку нема ніякого, на жаль.
Ви знаєте, вони нас вже абсолютно не інтересують ті проблеми. Аби тільки війна кончилася, все, більше нічого. Сказати, ну, виповняються всі, які там заявки даються по воді, по, по чому, по уборці, по чому, ну, вроді все нормально. Я б не сказала, що якісь проблеми є.
Дорога. Дорога во дворі ужасна. А плюси то, що люди добрі в нас, гарні. Все самі робимо, в нас О С Б Б, допомагаємо начальнику нашому.
Нічого не роблять, взагалі нічого. Е, Гроші тільки беруть комунальні і, і все. А, а працювати я тут рядом живу, чотирнадцятої етажки, і споримося з ними, і, і доказуємо. І то вони, раніше я з ними спорився, як був вірус, казали, не, не пускають до їх, щоб рішити проблеми. А зараз, каже, війна, всі на фронті, пенсіонери, які тут працювали, обслуговували дом, їм, їм було по шістдесят. Я ходив нову якість, говорю, оставте їх. І з тими пенсіонерами говорив, їм платять по шість тисяч, по сім тисяч. Вони покидали, тепер люди їх шукають, визивають і вони працюють. Отак наша нова якість працює. Коротше, пішов, а там дівчат вісім або десять чоловік сидить. Вибачте, задниці ще зимою був, гріють на батареї. А він у підвалі слесар ходить, і клопи, і, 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 і коти дохлі. І, але ж можна було уволити одну, одну якусь людину там, а слесаря оставити. От така працює.
Все нормально, парк рядом оцей.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Не знаю, лапонька, нікого не знаю.
Цікавились?
Можливо.
Ці- Не цікавилась, чесно говорю.
І проблеми, я з коляскою, в мене мала дитина. Дуже важко їздити. Завжди дороги якісь побиті. Для, на бордюрах немає горок, нічого такого не підлаштовано для колясок. І гляньте в магазинах. Та так все, все нормально.
Можливо.
Ну, на даний момент найбільша проблема, мені здається, мікрорайону Південно-Західного – це е, порив е, тепломережі, немає гарячої води більшості мешканців мікрорайону.
Мгм. А де саме пора?
Е, де саме порив, я не знаю. Я знаю, що ремонтували раз, включили, знову виключили. Тому зараз в таку спеку найбільш актуальна проблема.
А які є плюси у вашому мікрорайоні?
М, Я дуже люблю свій мікрорайон. Е, Мені подобається, що тут е, багато шкіл, садочків. Для мене, як для мами двох дітей, це досить актуально. А що подобається? Далеко парк, лікарня, ну все поруч, все, що потрібно для життя, все поруч.
Зрозуміло. А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
А ні, не знаю. Не цікавлюсь.
Оце дорожки, бачите, от біля магазинів. Можна плитку поміняти, хоч стару, хоч нову, щоб трошки було удобніше ходити. Ну, дерева теж. Так, благоустрій зробити. В тому смислі. Мабуть, так.
А які є плюси?
Плюси. Ой, плюси зараз такі, що магазини працюють, аптеки працюють, транспорт ходить, все гаразд.
Зрозуміло. Чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Не знаю.
Цікавились?
Е- останні роки ні.